Добрий день, мої любі! Діти, до нас сьогодні в гості завітала лялька Оленка. Вона дуже любить працювати на городі, бо це ж дуже цікаво самому посадити насіннячка, побачити перші сходи, доглядати за рослинами, спостерігати, як вони ростуть. Але так, як на вулиці ще зима, дуже холодно, все вкрите білим килимом. Оленка пропонує створити нам свій город і виростити зелену цибулю у себе на підвіконці. Діти, а що ви можете розповісти про цибулю? Якого вона кольору? Так, золотиста жовта. На яку геометричну фігуру схожа? На круг. Тверда чи м'яка? Тверда. Солодка чи гірка? Гірка. А ще цибуля – універсальний засіб від хвороб. Цибулевий сік лікує рани. Цибулі багато корисних вітамінів. А що потрібно для того, щоб вона росла? Їй потрібна земелька м'якенька. Щоб великої росла, їй необхідна що? Вода. Пір'ячка, щоб зеленіло, треба сонечка, щоб світило. Ми сьогодні з вами посадимо цибулю. Для цього нам що потрібно? Земля, цибуля і вода. Землю я вже насипала у горшик. Ось. Так, поливаємо земельку, беремо цибулю і саджаємо. Ось так пальчиками придавлюємо гарненько. Ставимо на підвіконня. Ти, цибулька, проростай, гарну зелень нам давай і не забуваємо поливати. До побачення!